Вітаю, мої дорогі! Нехай у ваших хатах завжди панує тепло, радість і злагода. Хай кожен день приносить нові надії, а серце буде сповнене вірою і любов'ю. Здоров'я вам міцного, сил незламних і щастя, що не вміщається в слова. Давайте подивимось, що доля нам приготувала. Так, здивимось, що нам ненька карти кажуть на таке непросте питання, чи завершаться військові дії в Україні через п'ятдесят днів? Ну, слухай уважно, бо то важливо. Перша карта – трійка пентаклів. Ой, це карта співпраці, щось там кулуарно готують, щось мурують разом, як майстри на будові. Може бути, що якісь переговори йдуть тихенько, за кулісами, щось пробують узгодити, щось планують, але то ще не результат, то лише процес. Друга карта – імператор. А ото вже щось серйозне. То або велика фігура в політиці, або державна структура, що бере все під контроль, може бути, що хтось із великих, типу міжнародних гравців, почне давити, мовляв, так, хлопці, годі, пора закруглятися. Але імператор не любить хаосу, він за порядок, але не завжди м'яко може і силою встановлювати мир. Третя карта – шістка кубків. Ой, то ностальгія. Минуле, пам'ять, бажання вернутись до мирного життя, як колись. Люди дуже хочуть, щоб усе стало, як було до війни. І ще ця карта може показувати повернення когось додому, на свої землі, до рідних. Через п'ятдесят днів повного завершення військових дій я не бачу. Але виглядає на то, що можуть бути якісь перемовини, кроки від сильних світу сього, щось почнуть зрушувати, але ще трохи рано казати «всьо, скінчилося». Ой, Боже мій, ну давай дивимося, що карти кажуть, бо питання серйозне, аж мороз по шкірі. Чи готується Ер Еф до удару по заходу України, по містах, які досі були більш спокійні? Перша карта – четвірка пентаклів. Так, а оце карта жадібності, контроль і ще страх втрати. Дуже може бути, що вони там тримають якісь плани на майбутнє, щось у голові мутять, щоб показати людям, що немає безпечних місць ніде. Друга карта – лицар жезлів. Ой-ой, це вже не сидіння, це вже рух, дія, і то такий швидкий, різкий. То карта імпульсивного удару. Може бути, що рішення буде прийняте зненацька, без довгих роздумів. От сьогодні нічого, а завтра бах. І цей лицар не церемониться, він їде напролом. Третя карта – п'ятірка жезлів. А тут конфлікти, сутички, боротьба. Це, знаєш, такі штурханини, провокації, випробування на міцність. Будуть кошмарити, використовувати свої підлі стратегії, давити на людей морально. Так, готуються.
Але не факт, що то вже прямо на завтра. Поки сидять, роздумують, приглядаються, але плани є. Провокації, психологічний тиск, спроба залякати буде. Бережім себе, слухаймо сирени і не нехтуймо безпекою, бо кляті можуть лупити там, де було тихо. Ой, то питання файне, нам би того хотілось. Чи дозволить С Ш А удари вглиб Росії до кінця літа? Та давай вже подивимось, що нам карти шепочуть. Перша карта – двійка мечів. Ой, тут ми маємо щось таке, що сидимо на двох стільцях. Це карта нерішучості, вагання. Вони там у С Ш А наразі або самі ще не визначились, або тримають паузу, аби не нашкодити ситуації. Очі зав'язані, рішень нема, або вони відкладені. От сидять і думають, чи варто, чи е, ні, а що, як? Друга карта – королева кубків. Це карта великої дипломатії, співпереживання, турботи про інших. Може показувати, що всередині штатів є багато голосів, які кажуть, люди ж постраждають. Подумайте про наслідки. Типу, не хочуть створити прецедент, бо бояться розширення конфлікту. Третя карта – королева жезлів. Вона активна, впевнена, не боїться брати відповідальність. Може означати, що рішення таки буде, і воно буде сміливе. Можливо, е, якась жінка-політик або сильна фігура в адміністрації почне штовхати це питання вперед. І ця карта показує дію, ініціативу, вогонь у серці. Поки що в них там у Вашингтоні трохи роздвоєння, одні за, другі проти. Сидять і міркують. Але до кінця літа може статися зрушення. Якась ініціатива прорве цю нерішучість. Чекаємо і дивимось, віримо у наших Зе Се У. Ой-ой, питання прямо у саму точку. Чи почнуть заводи в тилу працювати на оборонку повноцінно, чи хтось гальмує процес навмисно? Зараз будемо розбиратись, як воно там насправді. Перша карта – десятка пентаклів. Ой, то дуже багата карта. Вона каже, що ресурси є, база є, зв'язки, технології, досвід, все при нас. Люди, які можуть це організувати, теж є. Тут є і спадщина, і підтримка державна, і ніби все мало би працювати, але гарно виглядає на папері, а от що на ділі друга карта – королева мечів. Тут хтось сидить з аналітичним розумом, все контролює, перевіряє, можливо, бюрократка якась або система, яка рубає на корені всяке позапланове. Може бути і така, що боїться ризику, перестраховується, або навпаки спеціально тягне час і гальмує.
Третя карта – шістка кубків. Ця карта дуже часто говорить про минуле. І тут я бачу, що частина цієї гальмівної сили – то старі схеми, стара бюрократія, звички, які не хочуть мінятись, типу «ми так завжди робили», або «а як там було при ес ер ес ер», або просто люди сидять на теплих місцях і не хочуть шевелитися. Є ще такий момент, хтось мріє, що от після війни зробимо, зараз не час, тягнуть кішку за хвоста. Потенціал є величезний. І можна було би вже давно запустити ті заводи на повну катушку, але хтось або дуже обережний, або не зацікавлений. Стара система, звички, страх і бюрократія – то все тормозить. Але потрібен тиск з боку суспільства, фронту і трохи штурхана під спину отим, хто аналізує, бо самі вони не поспішають. Ох, дай Боже сил нашій П П О, бо питання важке і болюче, чи зможе українська П П О впоратись із новою хвилею ракетних атак на великі міста? Перша карта – туз мечів, ой-ой, то карта сили, рішучості і технологій. Це прямий удар, чітке влучання. Може показувати нову зброю, нові можливості або нову стратегію в дії. Дуже потужний сигнал: ми не просто будемо ловити, ми будемо зносити. Так що, видно, готуються добряче. Друга карта – колісниця, а це вже про рух, мобільність, координацію. Наші хлопці та дівчата на П П О швидко реагують, працюють злагоджено, не стоять на місці, може навіть показувати переміщення систем, тобто де буде небезпека, туди й підтягують захист. І отут головне, щоб кермо в надійних руках, бо якщо почнуть тягнути в різні боки, буде важче. Третя карта – трійка пентаклів. О, а тут видно командну роботу, спільні зусилля. І, до речі, ця карта може говорити про іноземну допомогу, типу «працюємо разом з союзниками», все налагоджується, будується, і то не абияк, а з розумом. Так, наша П П О здатна дати серйозну відсіч новій хвилі атак. Вони готуються, мають нові засоби, добре злагоджену команду і план дій. Звісно, все не зловлять, не брешу. Але от щось велике, масоване на великі міста, з тим мають шанс впоратись дуже навіть гідно. Ой, дай же Боже, щоб ті всі обіцянки зброї не були просто на словах. Чи стане Україна сильнішою після поставок обіцяної зброї від союзників? Давай вже глянем, що карти нам на те скажуть, бо дуже хочеться добрих вістей. Перша карта – четвірка жезлів. Оце дуже добра карта на старт. Це як коли щось важливе вже доставили і воно дало свій ефект. Тобто перші поставки принесуть відчутне полегшення, фронт трохи видихає, позиції тримаються впевненіше, може бути навіть локальний успіх.
Друга карта – Король жезлів. Ой, тут вже сила і рішучість. Це або образ наших військових, які завдяки тій зброї стануть ще впевненішими, або ж карта справжнього лідера. Тут не просто маємо ресурси, а й розум, як ними користуватись. Це ще й вказівка, що союзники нарешті не просто говорять, а починають діяти з повагою до України як до партнера, що реально бореться. Третя карта – дев'ятка пентаклів. А оце вже зовсім красиво. Це карта достатку, впевненості, самостійності і сили. Вона показує, що Україна отримає не просто залізо, а й впевненість у собі, можливість далі розвивати свої спроможності. І навіть більше, бо те, що прийде, стане базою для свого виробництва, для розвитку. Так, стане сильнішою. І ще як та зброя, що прийде, не буде марною. Вона принесе стабільність, впевненість і добрі результати на полі бою. А головне, наші хлопці знатимуть, що їм є чим воювати і захищати людей. Так що тримаймо кулаки, щоб ті всі обіцянки не затягувались. Ой, ну то вже цікаво. Нова делегація, нові надії, а чи буде з того якийсь толк? Давай подивимось, що карти про ті перемовини кажуть. Перша карта – шістка мечів. Ой, то карта руху, але такого, знаєш, трохи з сумом. Вона говорить, що делегація їде не просто з ентузіазмом, а з розумінням, що ситуація непроста. Результат буде, але радше проміжний, якесь зрушення, якісь поступки, та до великого прориву ще далеко. Друга карта – імператриця. Карта дуже добра. Вона символізує розвиток, плідність, дипломатію з мудрістю, спокій, харизму. Може бути, що в складі делегації є жінка з сильним впливом. Або просто делегація має виважений конструктивний підхід. І ще ця карта говорить, що перемови будуть народжувати щось нові ідеї, підходи, документи, можливо, домовленості про гуманітарні речі. Третя карта – відлюдник. Ця карта каже, що частину результатів нам можуть і не показати одразу. Все буде обговорюватись тихенько, не на публіку. Може бути, що делегація повернеться з глибокими висновками, але без гучних заяв. Так, результати будуть, але не ті, що одразу в телевізор покажуть і всі ура закричать. Почнеться новий етап. Так що не чекай феєрверків, а чекай змісту.
Ох, Боже милий, ну то вже дуже болюче питання, але треба знати, бо краще бути готовим, ніж застуканим зненацька. Чи є ризик терактів або резонансних провокацій на День Незалежності цього року? Такс, дивимось, що нам карти шепочуть. Перша карта – десятка мечів. Ай-ай-ай, не люблю я ту карту, бо вона дуже важка. Вона прямо показує біль, зраду, удар у спину. Це може бути як символ минулого, того, що вже пережили, так і попередження про спробу болісного удару. Це карта завершення, але через кризу. Тобто ризик є, і він не вигаданий. Русня може готуватись завдати болю саме в той день. Друга карта – десятка жезлів. А тут важкість, навантаження, тягар, який ледве несеться. Це може вказувати, що наші служби безпеки будуть дуже напружено працювати, але не здадуться. Вони тримають ситуацію на плечах, контролюють все, що можна. Але нагрузка шалена і на фізичному рівні, і на інформаційному. Третя карта – лицар кубків. Цей лицар не агресор. Це радше миротворець, носій вістей, дипломатії. Він може вказувати, що буде хтось, хто зуміє пом'якшити ситуацію, вчасно зреагувати або навіть попередити біду. Можливо, щось вдасться знешкодити до початку. А ще він може символізувати наш народ, який навіть у страху зберігає людяність і серце. Так, ризик терактів чи провокацій є, і не маленький. Ворог, як завжди, буде пробувати вдарити в найсвятіше, бо добре знає, що День Незалежності – це не просто дата, а символ нашого духу. Але і не падаймо духом, бо ми сильні, об'єднані, і ворог не зламає того, що в серці. Питаємо у карт, чи готує Захід холодний душ, тобто тиск на Україну, аби миритись на умовах Росії. Та давай глянем, що там карти кажуть, бо воно дуже важливо, аби знати, де підстелити, а де стояти твердо. Перша карта – вісімка пентаклів. Так, то карта праці. І то такої кропіткої, системної, зосередженої. Значить, на Заході працюють над якимись сценаріями, сидять там ті стратеги і мурують різні варіанти розвитку подій. Не факт, що саме душ холодний, але точно щось ліплять. Може бути і так, що готують якусь рамку, типу, от вам такі умови, або беріть, або... Друга карта – смерть, то карта великих змін, завершення одного етапу і початку іншого. Цілком може вказувати, що Захід готується змінити свою позицію або риторику. Те, що було досі, закінчується. Може прийти нова лінія поведінки, і вона не буде така м'яка, як раніше.
Третя карта – паж мечів. А цей паж молодий, але хитрий і допитливий. Він постійно підслуховує, перевіряє, аналізує. Це ще не дія, а розвідка, роздуми, підготовка до можливого випробування реакції. Може означати, що Захід пробуватиме зондувати ґрунт, а якщо ми натякнемо Україні на компроміс, яка буде реакція? Така собі гра нервів. Так, Захід щось там готує. І то не цукерку, працюють над якимись змінами, і є ризик, що ці зміни нам не сподобаються. Може бути спроба натиснути, натякнути, змінити курс. Але поки що, то ще не ультиматум, а лишень підготовка, спостереження, проба на міцність. Ой, таке питання, як гострий ніж. Чи спробують змінити президента або влаштувати політичний переворот в Україні? Глянемо, що карти скажуть нам про це. Перша карта – помірність. Ой, то карта балансу і мудрості. Вона каже, що в Україні поки що намагаються тримати рівновагу, не поспішати з різкими діями. Помірність – це про терпіння, компроміси і стриманість. З одного боку, вона радить уникати конфліктів, з другого показує, що ситуація складна, але контрольована. Друга карта – туз мечів. А це вже карта нових початків, гострих рішень і проривів. Вона може говорити про можливість різких змін, але чи то буде переворот, чи політична боротьба, залежить від того, хто за цим стоїть і як події розвиватимуться. Туз мечів, він може бути і на користь, і на шкоду. Третя карта – король кубків. А ось ця карта про сильну особистість, яка володіє емоціями, але водночас мудра і врівноважена. Король кубків може символізувати президента або впливову фігуру, яка здатна тримати ситуацію під контролем, згладжувати конфлікти і не давати їм розгорітися. Тож ризик є, але переворот – не найімовірніший сценарій найближчим часом. Краще слідкувати за подіями і не давати нікому розгойдувати човен. Ой, та то питання дуже на часі, бо північ – то наші ворота, що треба тримати міцно. Чи планує Ер Еф нову спробу прориву на півночі України з боку Сумщини чи Чернігівщини? Дивимось, що там карти кажуть. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, тут одразу видно боротьбу, сутички, штовханину. Це скоріше спроби пробитись, постійні бої за позиції, постійний тиск. Можливо, ворог хоче пропхати своїх вперед. Друга карта – правосуддя. Вона каже, що дії ворога матимуть наслідки, чи е, через наші контрзаходи, чи через е, міжнародний тиск.
Правосуддя тут як нагадування, що все, що робиться, не безкарне, може також вказувати на те, що з обох сторін намагаються зважити кожен крок, хоч і напруга велика. Третя карта – Королева кубків, вона може символізувати українських військових, які дуже добре розуміють ситуацію і тримають оборону на емоційному та стратегічному рівні. Вона ніби каже, що там є міцний захист і турбота про людей. Вороги будуть пробувати тиснути, робити спроби прориву, бо це їхня тактика, але масштабного наступу поки не видно. Так що будьте напоготові, але не панікуйте. Фронт тримається, і ворог не зможе пройти легко. Ой, та питаєш, чи друга половина дві тисячі двадцять п'ятого принесе нам мир, чи війна ще довго буде гриміти? Давай дивитись, що кажуть карти. Перша карта – шістка кубків. Ой, ця карта то про ностальгію, згадування кращих часів, а також про те, що люди дуже хочуть повернутися до мирного життя, додому, до рідних. Вона показує великий запал у серцях людей, що вже давно стомилися від війни і мріють про спокій. Може також означати повернення чогось важливого, наприклад, територій або звільнення. Друга карта – Верховна Жриця. Оце вже глибина і мудрість. Можливо, будуть таємні перемовини, закулісні угоди, які матимуть важливе значення, але їх не одразу розкриють. Треба бути терплячими і мудрими, не поспішати з висновками. Третя карта – Лицар жезлів. А тут вже активність, дія, швидкість. Ця карта показує, що в другій половині року будуть динамічні події, можливо, навіть несподівані повороти. Це може бути як наступ українських сил, так і якісь різкі політичні кроки. Лицар жезлів – це енергія та рішучість. Друга половина дві тисячі двадцять п'ятого року – це час надії і руху. Люди дуже хочуть миру, і енергія буде спрямована на те, щоб цей мир наблизити. Але не все буде просто, буде багато невидимих процесів і таємних домовленостей. Так що мир може стати ближчим, але треба ще трохи терпіння і віри. Динаміка буде, отже, є шанс, що цей рік принесе важливі зрушення на користь України. Ой, любі мої, дякую вам велике, що були зі мною. Нехай у кожного в серці буде світло і сила, а у домі мир і спокій. Бережіть себе, своїх рідних і нашу славну Україну. До наступної зустрічі, мої дорогі.